Виконуємо номер тисяча двісті три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перша система. Виразимо зміну х через y із першого рівняння. чотири ікс дорівнює три ігрек переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Друге рівняння переписали. Тепер поділимо на чотири. Мінус три поділити на чотири отримаємо мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ну і наша змінна y. І тепер підставляємо замість х у друге рівняння мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y. Х дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y переписали. п'ять множимо на мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y, отримаємо мінус три цілих сімдесят п'ять сотих y. Відняти сім ігрек дорівнює мінус сорок три. Х дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y переписали. Мінус три цілих сімдесят п'ять сотих y мінус сім ігрек буде мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих y. І тепер нам залишається поділити на мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих y. Y дорівнює мінус сорок три поділити на мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих. Х дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих y, а y у нас буде дорівнювати чотири, мінус на мінус. І тепер знаходимо відповідне значення х. Y дорівнює чотири, тоді х дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих множимо на чотири. Y дорівнює чотири, х дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на чотири, це буде мінус три. Записуємо відповідь до першої системи мінус три і чотири. Переходимо до другої системи рівнянь.
Переходимо до другої системи. У другому завданні виразимо із першого рівняння зміну х через y. два ікс дорівнює мінус п'ятдесят дев'ять і переносимо дев'ять ігрек, змінивши знак на протилежний. Друге рівняння системи переписали. Ну, а тепер поділимо на два. Х дорівнює мінус п'ятдесят дев'ять поділити на два буде мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих. Мінус дев'ять ділимо на два буде мінус чотири цілих п'ять десятих і наша змінна y. А тепер підставляємо замість змінної y, ось замість змінної х наш вираз у друге рівняння. п'ять ікс відняти. Ось замість змінної х п'ять помножити. Мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих y, відняти чотири ігрек дорівнює тридцять вісім. Х дорівнює мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих y переписали. п'ять множимо на мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих. Отримаємо мінус сто сорок сім цілих п'ять десятих. Тепер п'ять множимо на мінус чотири цілих п'ять десятих. Отримаємо мінус двадцять дві цілих п'ять десятих і наш y. Переписали відняти чотири ігрек дорівнює тридцять вісім. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. Х дорівнює мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих мінус чотири цілих п'ять десятих y переписали. Мінус двадцять дві цілих п'ять десятих y відняти чотири ігрек. Отримаємо мінус двадцять шість цілих п'ять десятих y. А мінус сто сорок сім цілих п'ять десятих переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний.
Х дорівнює мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих y переписали. Мінус двадцять шість цілих п'ять десятих y дорівнює тридцять вісім додати сто сорок сім цілих п'ять десятих, отримаємо сто вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих. Ну і тепер нам залишається, щоб знайти y, сто вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих поділити на мінус двадцять шість цілих п'ять десятих. Х дорівнює, переписали. сто вісімдесят п'ять цілих п'ять десятих поділити на мінус двадцять шість цілих п'ять десятих, отримаємо мінус сім. І тепер підставляємо мінус сім у друге рівняння замість y. Мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих мінус чотири помножити на мінус сім. Отримаємо y дорівнює мінус сім, переписали. Мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих додати двадцять вісім. І остання системка y дорівнює мінус сім, мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих додати двадцять вісім. Так, отут було мінус чотири цілих п'ять десятих. Ось так. І тоді, якщо мінус чотири цілих п'ять десятих помножимо на мінус сім, це ми отримаємо тридцять одну цілу п'ять десятих. Ось так. І тепер два, мінус двадцять дев'ять цілих п'ять десятих додати тридцять одна ціла п'ять десятих у нас буде два. І записуємо відповідь два і мінус сім. Третя система рівнянь. Виконуємо третє завдання. Виразимо із другого рівняння зміну P через зміну Q. Перше рівняння переписали. два пе залишаємо, сорок один переписали, дев'ять ку перенесли у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на два.
P дорівнює сорок один поділити на два, це буде двадцять цілих п'ять десятих, мінус дев'ять ку поділити на два, отримаємо мінус чотири цілих п'ять десятих ку. І тепер підставляємо замість P наш вираз у перше рівняння. Будемо мати три помножити на різницю двадцять цілих п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих ку. Відняти сім ку дорівнює нулю. І P дорівнює переписали. Множимо на три. двадцять цілих п'ять десятих помножити на три, отримаємо шістдесят одну цілу п'ять десятих. чотири цілих п'ять десятих помножити на три, отримаємо тринадцять цілих п'ять десятих. І наша змінна Q. P дорівнює, переписали. І тепер зводимо подібні доданки. Мінус тринадцять цілих п'ять десятих ку відняти сім ку. Будемо мати мінус двадцять ку. Мінус двадцять цілих п'ять десятих ку дорівнює мінус шістдесят одна ціла п'ять десятих. P дорівнює двадцять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих ку переписали. І тепер поділимо на мінус двадцять цілих п'ять десятих. Q дорівнює мінус шістдесят одна ціла п'ять десятих поділити на мінус двадцять цілих п'ять десятих. P дорівнює, переписали. Мінус шістдесят одна ціла п'ять десятих поділити на два, на мінус двадцять цілих п'ять десятих, це буде три. І тепер підставляємо замість ку три у друге рівняння. P дорівнює двадцять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих помножити на три. Q дорівнює три переписали. P дорівнює двадцять цілих п'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих помножити на три, ми отримаємо тринадцять цілих п'ять десятих.
Ну і тепер залишається знайти P. Q дорівнює три, P дорівнює сім. Записуємо відповідь сім, три. І переходимо до четвертої системи. Четверта система рівнянь із нашого завдання. Виразимо із другого рівняння зміну А через зміну Б. Перше рівняння переписали. два а залишаємо в лівій частині, три б переносимо вправо, змінивши знак на протилежне. Ну, тепер поділимо на два. Отримаємо мінус сім цілих п'ять десятих відняти одна ціла п'ять десятих б. Підставляємо замість А у перше рівняння наш вираз. Отримаємо шість помножити мінус сім цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих б відняти сім б дорівнює п'ятдесят один. А дорівнює, переписали. Ну, тепер виконуємо множення. шість помножити на мінус сім цілих п'ять десятих відняти одна ціла п'ять десятих б. шість множимо на мінус сім цілих п'ять десятих, отримаємо мінус сорок п'ять. І шість множимо на мінус одну цілу п'ять десятих б, отримаємо мінус дев'ять б. І мінус сім б переписали. Друге рівняння А дорівнює переписуємо. Зводимо подібні доданки. Мінус дев'ять б і мінус сім б, це буде мінус шістнадцять б. п'ятдесят один додати сорок п'ять, перенесли сорок п'ять в праву частину. п'ятдесят один мінус шістнадцять б дорівнює п'ятдесят один додати сорок п'ять, це буде дев'яносто шість. А дорівнює, переписали, тепер ділимо на мінус шістнадцять. Б дорівнює дев'яносто шість поділити на мінус шістнадцять.
B дорівнює дев'яносто шість поділити на мінус шістнадцять, ми отримаємо мінус шість. І тепер підставляємо замість b мінус шість у друге рівняння, а дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих помножити на мінус шість. B дорівнює мінус шість, а дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих помножити на мінус шість, отримаємо дев'ять. І тепер у нас b дорівнює мінус шість, а а дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих додати дев'ять, це буде одна ціла п'ять десятих. Записуємо відповідь одна ціла п'ять десятих мінус шість. Номер тисяча двісті три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.